Нинішня адміністрація Білого дому, вона чітко показує, що для Путіна в неї є прянички, і вона так згодовує йому смачненько, так по пузіку його там чи по чомусь іншому може погладити. А для України в основному є батіг, який вона застосовує.
Угу.
І от зараз Путін, він виявив фактично неповагу до Трампа, але він її не помічає. Ну, тому що Сполучені Штати Америки виходять з ініціативи. 30 днів не стріляємо. Україна каже: окей. Ну, нормальна тема, да, давайте протягом 30 днів у спокої будемо обговорювати широке політичне врегулювання.
Угу.
Путін, він фактично сказав ні, насипав, значить, нових якихось там вимог, які мають обговорити, почав ділити це маленьке питання на ще якісь менше і входити в якісь обговори. Тобто він сказав ні. На що Трамп як реагує? Він каже: у мене була дуже хороша, ефективна, продуктивна розмова, Росія хоче миру, Україна хоче миру, ми такі класні, ми такі класні, чудові, але результату
Так.
Я такий класний, я такий класний.
абсолютно немає. Окей, да, він такий класний і чудовий.
Та.
От був же ж бачили, напевно, да, коли журналіст запитав, що ну, Путін фактично акт неповаги.
Угу.
Він спитав, хто ви, звідки там?
Угу.
Угу.
Вони сказали, чи CNN, чи BBC, я вже не пам'ятаю, яка каже, да, ви зганьбили себе, типу, все, давайте наступне.
Щось ви там зганьбили своє, да?
Ну, не хоче людина чути, ну, ті речі, про які є.